Коли вандали відламали руки статуї Ісуса біля церкви в Сан-Дієго, штат Каліфорнія, її служитель розмістив табличку так, щоб її могли побачити водії, які проїжджатимуть повз. Замість вістки засудження для винних, котрі завдали шкоди, це була вістка зі зверненням до світу. На табличці було написано: «У мене немає рук, окрім ваших». Безпосередньо перед тим, як Ісус покинув землю і вознісся на небо, Він сказав своїм учням наступні слова: «Та ви приймете силу, як Дух Святий злине на вас, і моїми ви свідками будете в Єрусалимі, і в усій Юдеї та в Самарії, та аж до останнього краю землі». Ці слова ніби повторяють слова Христа, записані в книзі Євангелія від Матвія. Тож ідіть і навчіть всі народи, хрестячи їх в ім'я Отця і Сина і Святого Духа, навчаючи їх зберігати все те, що я вам заповів, і ото я перебуватиму з вами повсякденно аж до кінця віку. Велике доручення містить важливу істину. В Ісуса немає своїх рук, в нього є тільки наші руки, руки Його послідовників. Тому, прощаючися зі своїми учнями, Він доручив їм передати цю вістку спасіння для всього світу. Сьогодні з понад восьми мільярдів людей на землі лише два з половиною мільярди є християнами. Інші майже шість мільярдів, які не є християнами, ніколи не чули про Христа, ніколи не чули про Його істину, про Його вістку, про спасіння, яке Він їм приготував. Постає цілком логічне питання, як же тоді Церква Божа повинна вести себе в цей важкий час? У п'ятнадцятому розділі Євангелія від Луки Ісус розказав три притчі для того, щоб заохотити свій народ нести вістку спасіння для кожної людини. І хоча ці три притчі є зовсім різними, проте вони переслідують одну й ту саму мету, яку ми зараз з вами і побачимо. Блудний син звільнився від егоцентризму після того, як втратив усе, що, на його думку, могло принести щастя. Пам'ятаючи про любов, якою насолоджувався раніше, він повернувся додому без грошей і гордості, готовий був бути слугою, якщо тільки це допоможе воз'єднатися з батьком. Притча про блудного сина містить важливий урок про Боже серце. Хоч людина може залишити Бога, та Господь не залишає заблудлих. Перебуваючи у свинарнику, коли голод мучив його шлунок, юнак опам'ятався. Він почув голос Божого Духа, який промовляв до його серця. Святий Дух досі невідступно слідує за мандрівним грішником, закликаючи його повернутися під захист люблячого Божого серця. Господь не полишає заблудлих, щоб вони самі шукали дорогу додому. На відміну від блудного сина, загублена в будинку монета не знала, що вона загублена. Її власниця підмітала й шукала, доки не знайшла свою цінну річ. Тим часом, як жінка загубила срібну монету, а батько втратив одного із своїх синів, інша притча розповідає про чоловіка, який втратив лише один відсоток своєї отари.
І хоч коні можуть коштувати мільйони доларів, а бики й корови багато тисяч, звичайна вівця не має такої високої ціни. Однак і у притчі про загублену вівцю пастух залишає дев'яносто дев'ять овець і вирушає у потенційно небезпечну місцевість, щоб повернути одну вівцю. Дивно, що пастух помітив відсутність всього лиш однієї вівці з-поміж дев'яноста дев'яти. Це говорить про те, що він не просто знав свою отару, він знав кожну вівцю, яка в ній перебувала. Він любив їх, він доглядав за ними. І саме цей приклад, приклад всій притчі, він свідчить про Божу любов, про те, що Господь знає кожного з нас на ім'я. Він готовий залишити все заради того, щоби спасти хоча б одного грішника. Запитання Ісуса до фарисеїв також звучить і до Його церкви сьогодні. Котрий з вас чоловік, мавши сотню овець і загубивши одну з них, не покине в пустині тих дев'ятдесяти і дев'яти та й не піде шукати загинулої, аж поки не знайде її? Звичайно, це запитання було риторичним. Кожний з них би залишив своє стадо для того, щоб знайти одну загублену тварину. А далі Христос продовжує говорити. Він каже, а наскільки ціннішою в очах Божих є людина? Там, де ми бачимо людину, яка, можливо, не виявляє жодної поваги до Біблії, Господь бачить того, хто буде в подальшому нести його істину. Він бачить майбутнього вчителя суботньої школи, пастора, пресвітера чи місіонера. Там, де ми бачимо безтурботну душу, Господь бачить ту людину, яку Він зможе змінити і використати для своєї місії. Мільярди людей помирають у цьому світі, так і не дізнавшись про Христа. І співчуття до цих людей повинно нас підштовхувати до ще більшого служіння цим людям. Тим часом, як багато людей бачили простого одержимого чоловіка, Христос бачив в ньому великого місіонера, про що ми читаємо в п'ятому розділі Євангелія від Марка. І пішов він, та в десятимісті зачав проповідувати, які речі великі Ісус вчинив йому, і всі дивувалися. Після зустрічі з Ісусом біля криниці жінка вже поспішала до свого дому як великий місіонер. Ходіть-но побачте того чоловіка, що сказав мені все, що я вчинила. Чи він не Христос? З того ж міста багато хто із самарян в нього вірували через слово жінки, що свідчила. Він сказав мені все, що я вчинила була. Христос говорить такі слова. І проповідана буде ця Євангелія царства по цілому світові на свідоцтво народам усім, і тоді прийде кінець. Сьогодні Христос звертається до своєї церкви і каже: «У мене немає рук, окрім ваших». Дорогі друзі, я запрошую кожного з нас схилитися для того, щоб ми могли звернутися до нашого Господа в молитві. Господь наш і Бог, ми дякуємо Тобі за те, що Ти використовуєш нас для великого служіння в цьому світі. Дякуємо Тобі за тих людей, які чують цю істину, яку, які відгукуються на неї і які приходять до Тебе. Господь, веди кожного з нас, веди Твою церкву, і нехай Дух Святий наповнює наші серця. Амінь.